Я закликаю всіх віруючих до сугубої молитви. Просити у Бога, щоб Господь був милостивий до всіх нас. І щоб Господь напоумив тих людей, які простягають руку на церкву, забирають храми, закривають храми, монастирі. Нехай Господь всіх врозумить, щоб кожен робив своє діло, щоб кожен допомагав підніматися в духовності, а не топили духовність. Нехай Господь всім допоможе, благословить нас і напоумить, щоб ми робили так, як Бог нас вчить.
Тисячі людей а, готові захищати Києво-Печерську лавру, але ж ми бачимо, як влада жорстоко розправляється з тими, хто готовий готові захищати віру, справедливість. Що ви можете сказати цим віруючим прихожанам, як їм а, зараз робити?
Хочу, я закликаю всіх віруючих наших, щоб вони не йшли на провокації, щоб вони вели себе пристойно, достойно. Вони мають право виразити своє бажання, але це все має бути в рамках державних законів і в рамках духовної культури. Нехай вони ведуть себе, не йдуть на провокації, не поступають так, хто, як ті, хто до них відноситься грубо, зневажливо. Нехай всіх поважають, але стоять на своєму, моляться Богу і захищають святині.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.